Близько трьохсот мільйонів заборгованості. Таку суму рівняни не виплатили Рівнетеплоенерго. Аби боржники погасили наявність боргу, теплопостачальна компанія подає у суд. Після разом з працівниками виконавчої служби навідується до боржників. Як це відбувається та що загрожує за несплату заборгованості, далі у сюжеті.
Незабаром стартує опалювальний сезон, а у рівнян рекордна заборгованість за тепло – утричі більша, ніж за минулий рік.
Позаминулого року перед початком опалювального сезону було там в межах шістдесяти мільйонів гривень. В минулому було сто шість мільйонів гривень, а в цьому, ну, трохи менше трьохсот. Було більше трьохсот, але вже там щось погасили. Але за цей час вартість тепла не збільшилась. Вона така сама, яка була в двадцять першому році, в двадцять другому, в двадцять третьому вона залишилась тою самою. А борги втричі збільшились.
Якщо рівняни на постійній основі не сплачують заборгованість, Рівнетеплоенерго подає до суду. Після до містян навідується виконавча служба.
Добрий день, це з виконавчої. Шукаємо Скорунського Сергія Павловича.
Держслужбовці приходять до рівнян, аби роз'яснити про заборгованість та вручити виклик до виконавчої служби, аби після можна було узгодити, як саме мешканець будинку зможе погасити борг.
Борг у вас по виконавчому провадженню сімдесят тисяч вісімдесят вісім гривень, а на сьогоднішній день вже сімдесят три тисячі. Тобто ви не тільки згідно судового рішення зовсім нічого не платите, а й поточно далі нарахування.
По можливості воно платиться, не треба. По можливості платиться. Я не винна, що зро- зробили нам зарплату п'ять тисяч. Я не можу прохарчуватися на п'ять тисяч і вам борг платити.
Так цей борг, напевно, виник не тільки зараз, а він і раніше у вас був.
Працівникам виконавчої служби не завжди вдається зустріти самих боржників. Тоді розпитують сусідів, чи проживає дана особа в цій квартирі, адже хтось може бути за кордоном, а хтось просто не відчиняє двері. Потому залишають документи про виклик до виконавчої служби.
Ми і там документи в дверях залишимо, якщо будете такі бачити, то скажете, що там приходить, хай звернеться у виконавчу службу.
Що да, виконавчу.
Прес-секретар Рівнетеплоенерго Олексій Кривошеєв каже, за борги в будь-якому випадку потрібно буде заплатити усім, але компанія готова йти на зустріч.
Є абсолютно різні ситуації. Хтось потрапив в скрутну, в скрутне становище і там не може зараз заплатити. То от до таких ми якби готові завжди йти на зустріч, провести реструктуризацію боргу, провести, укласти додатковий договір реструктуризації.
Якщо боржники не з'явилися у виконавчу службу та продовжують не сплачувати борг, в такому випадку накладається арешт на рахунки. Також держслужбовці можуть прийти з поліцією та описати майно, яке надалі використають для погашення боргу. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.